Минулого року вийшла ваша остання книга «Шпигуни Путіна.
W zeszłym roku ukazała się pana ostatnia książka Szpieg Putina, jak ludzie Kreml.
Як люди Кремля опановують Польщу». Це книга про російські впливи в Польщі.
Książka o wpływach rosyjskich w Polsce.
Під час її написання ви, ваша родина і навіть видавництво отримували погрози.
Podczas jej pisania pana,
Про що це свідчить?
o czym to świadczy?
Це свідчить про те, наскільки важливі справи я описав у своїй книзі та інших публікаціях, адже це стосується не лише книжки.
O tym, jak ważne sprawy opisałem w swojej książce i innych publikacjach, bo to nie tylko dotyczy książki. I świadczy też o tym, jak głęboko jednak w Polsce, wbrew temu, co sądzimy, zakorzenione są rosyjskie wpływy.
Також це свідчить про те, наскільки глибоко, всупереч тому, що ми вважаємо, у Польщі вкорінені російські впливи. Ми вважаємо, що Польща вже тридцять років є незалежною і фактично позбавленою таких загроз, що поляки як нація у своїх позиціях дуже антикремлівські, і немає жодної сфери, в якій росіяни, російські служби почувалися б упевнено і впливали на те, що ми робимо і про що думаємо.
Uważamy, że Polska od trzydziestu lat niepodległa jest jej właściwie pozbawiona, że Polacy jako naród bardzo w swoich postawach antykremlowski nie posiada w sobie żadnej takiej sfery, w której Rosjanie, rosyjskie służby czułyby się pewnie.
Але це не так. Це не так, тому що, з іншого боку, Польща десятиліттями перебувала в орбіті російських впливів, не враховуючи міжвоєнного періоду, майже два століття.
Tak nie jest, bo z drugiej strony Polska była w orbicie rosyjskich wpływów przez wojenny, przez no, prawie dwa wieki. Rosjanie doskonale nas znają, rozumieją i umieją nasze słabości wykorzystywać.
Росіяни прекрасно нас знають, розуміють і вміють використовувати наші слабкості.